Чому військовозобов'язаного має бути встановлений застосунок Армія плюс? Тому що ситуація може скластись наступним чином. Військовозобов'язаного мобілізували без належного проходження В Л К. В Л К він пройшов, але хвороби його враховані не були. Медична документація наявна в нього на руках, до уваги взята не була. І що тоді робити у цьому випадку, коли його мобілізували і направили на навчання? Він має звертатися до командира із рапортом про надання йому медичної допомоги і подавати цей рапорт. Рапорт він може подати або усно, або письмово. Але не поодинокі випадки, коли такі рапорти залишаються без уваги, їх просто ігнорують. Тоді цей рапорт варто подати через застосунок Армія плюс. І на розгляд цього рапорта у командування буде сімдесят дві години. Щоб подати цей рапорт, потрібно, щоб був встановлений застосунок Армія плюс і наявний електронний цифровий підпис, який можна зробити через зручний банкінг, Приват, Моно чи будь-який інший. Тому що в кінці, після подання рапорта, система попросить накласти електронний цифровий підпис. І в умовах, коли військовослужбовець перебуває на службі, не завжди є можливість встановити застосунок, налаштувати електронний цифровий підпис. Тому про ці речі потрібно подбати заздалегідь. Більше інформації на моїй сторінці. Запис на консультацію за номером, вказаним в описі.